Я хочу тебе на цьому ліжку дуже сильно. Я хочу випивати lean дуже швидко. Розбиває серця сучкам дуже швидко. Вона кричить: "Повернися", не може, дуже швидко. Я дуже швидко. Я не Маквін, але п'ю дизель дуже пильно, пильно, пильно. Сучка хоче випить мого lean а, я дуже бридкий. Забрав сучку до свого ліжка, я не знаю, що я буду з тобою робити, це дуже гидко. Я хочу тебе на цьому ліжку дуже сильно. Я хочу випивати lean дуже швидко. Розбиває серця сучкам дуже швидко. Вона кричить: "Повернися", не може, дуже швидко. Я дуже швидко. Я не Маквін, але п'ю дизель дуже пильно, пильно, пильно. Сучка хоче випить мого lean а, я дуже бридкий. Забрав сучку до свого ліжка, я не знаю, що я буду з тобою робити, це дуже гидко.